Агата Крісті. Томмі і Таппенс. Партнери по злочину. Розповідь перша. Фея у кімнаті. Місіс Томас Бересфорд підвелася з дивана і похмуро виглянула у вікно. Перспектива, що відкрилася оку, обмежилася непоказним сірим будинком через дорогу. Місіс Бересфорд зітхнула, потім позіхнула. Хоч би що трапилося. Її чоловік звів очі, несхвально глянувши на дружину. Легше, Таппенс. Ця твоя тяга до гострих почуттів до добра не доведе. Таппенс зітхнула і мрійливо заплющила очі. І ось Томмі і Таппенс одружилися, продекламувала вона, і з того часу жили щасливо. І через шість років вони живуть так само щасливо. Просто неймовірно, до чого все в житті не схоже на те, що, на твою думку, має бути. Дуже проникливе зауваження, Таппенс. Проникливе, але не оригінальне. Видатні поети і дуже видатні богослови вже встигли все про це сказати і, вибач, сказати краще. Шість років тому, продовжила Таппенс, я готова була заприсягнутися, що якби у мене було достатньо грошей, щоб одягатися, і такий чоловік, як ти, життя перетвориться на нескінченно чудову пісню, як запевняв один із поетів, про яких тобі, схоже, так багато відомо. І що ж тобі приїлося? Холодно поцікавився Томмі. Я чи гроші? Приїлося не зовсім те слово, м'яко пояснила Таппенс. Просто я до цього звикла, ото й усе. Ну, ось так само ніколи не замислюєшся, наскільки це здорово дихати, доки не схопиш нежить. Думаєш, мені варто менше приділяти тобі уваги? Поцікавився Томмі. Ну, запросити в ресторан іншу жінку, щось таке. Марно, похитала головою Таппенс. Ти тільки зустрінеш там мене з іншим чоловіком. До того ж, я буду абсолютно впевнена, що тобі начхати на цю дівчину. А ось ти до кінця днів своїх сумніватимешся, а чи не означав для мене той чоловік чогось більшого? Жінки настільки тонші.
Натомість чоловіки скромніші, пробурмотів Томмі. Але що це з тобою, Таппенс? Що не дає спокою? Не знаю. Просто хочеться, щоби щось трапилося. Щось захоплююче. Невже тебе самого не тягне знову пополювати на німецьких шпигунів? Ти тільки згадай ті божевільні ризикові дні, які ми пережили. Звичайно, ти і зараз ніби на секретній службі, але це самі папірці. Схоже, ти просто мрієш, щоб мене, вбравши більшовиком-самогонником, заслали в безпросвітну Росію. Або ще гірше. Ні, це не зовсім те, задумливо озвалася Таппенс. Мене б з тобою не пустили, а жадоба до діяльності охоплює саме мене. Жага діяльності. Ось що мучить мене цілими днями. Займись господарством, запропонував Томмі, широким помахом руки обводячи фронт робіт. Я займаюся, образилася Таппенс. Щодня, по двадцять хвилин після сніданку. Чи маєш якісь претензії? Як господиня ти така досконалість, що навіть непристойно. Дякую за добрі слова, фиркнула Таппенс. У тебе, звісно, є твоя робота, продовжила вона. Але послухай, хіба в глибині душі в тебе ніколи не виникає бажання струснутись? Невже ніколи не хочеться, щоб щось трапилося? Ні, відрізав Томмі, не виникає. Тобто мало чого нам хочеться, але щоб щось трапилося, це може виявитися не так уже й приємно. Які ж ви, чоловіки, розсудливі, зітхнула Таппенс. У вас що, взагалі відсутня ця первісна потреба в романтиці та пригодах? Де це ти начиталася такого, Таппенс? Здивувався Томмі. Тільки уяви, як би це було чудово, наполягала його дружина. Якби зараз пролунав несамовитий стукіт у двері, ми б відчинили і до нас, хитаючись, ввалився б мрець. Якщо це буде мрець, навряд чи в нього вийде ще й хитатися, критично зауважив Томмі. Ну, ти розумієш, про що я, відмахнулася Таппенс. Вони завжди ввалюються, хитаючись, і падають замертво біля твоїх ніг, встигнувши, звичайно, видихнути кілька загадкових слів. Плямистий леопард або щось таке.
Рекомендую перечитати Шопенгауера чи Канта, співчутливо порадив Томмі. Це тобі більше підійде, заперечила Таппенс. Ти стаєш жирним та самовдоволеним. Зовсім ні, скинувся Томмі. І якщо на те пішло, гімнастику для схуднення робиш саме ти. Її всі роблять, зауважила Таппенс. Про жирієш я образно висловилася. Ти стаєш успішним, відгодованим і самовдоволеним. Не розумію, що на тебе найшло. Дух пригод, буркнула Таппенс. Все краще, ніж мрії про кохання. Хоча вони мене також відвідують інколи. Уявляю, як зустріну чоловіка. Справді гарного чоловіка. Але ж ти зустріла мене, здивувався Томмі. Тобі що, мало? Засмаглого, стрункого красеня, страшенно сильного, з тих, що можуть осідлати будь-кого і спритно накидають ласо на диких мустангів. Додай ще ковбойський капелюх і шкіряні штани, злісно вставив Томмі. Так і прямо з прерій, продовжила Таппенс. І щоб він шалено в мене закохався. Я б, звичайно, йому відмовила, залишилася вірною своїм подружнім клятвам, але моє серце було б розбите навіки. Ну, сердито заявив Томмі, а я частенько мрію зустріти справжню красуню, а з таким золотавим волоссям, і яка б без пам'яті в мене закохалася. Тільки ось сумніваюся, щоб я їй відмовив. Чесно кажучи, я цілком упевнений, що не вчинив би так із бідолахою. Що зайвий раз доводить порочність твоєї натури. Та що з тобою справді? Не витримав Томмі. Ти ніколи так не говорила? Ні, але в мене всередині давно вже все клекоче. І щоб заспокоїтися, доводиться раз у раз купувати якийсь одяг. Чомусь це завжди виявляється капелюшки. У тебе їх уже біля сорока, зауважив Томмі. І всі на один фасон. З капелюшками завжди так, пояснила Таппенс. Насправді вони різні. Вся справа у нюансах. До речі, сьогодні вранці я бачила абсолютно чарівну в салоні Віолетти.
Якщо тобі нема чим більше зайнятися, як скуповувати капелюшки, які ти потім і не одягаєш. Ось, перервала його Таппенс, саме так. Якби мені було чим зайнятися. Підозрюю, це має бути щось варте. Ох, Томмі, я правда хочу, щоб трапилося щось захоплююче. Я знаю, правда, правда, це нам піде на користь. От якби зустріти добру фею. Томмі хмикнув. Утішно, що ти це сказала. Він підвівся, перетнув кімнату і, відкривши шухляду письмового столу, дістав звідти маленький фотознімок і простяг його дружині. О, зраділа вона, то ти проявив їх. Це ми тут знімали. А цей хто робив, ти чи я? Я, звичайно, твій не вийшов. Витримка була не та, що треба. Утім, як завжди. Як, мабуть, приємно, посміхнулася Таппенс, уявляти, що хоч щось ти можеш зробити краще за мене. Цілком безглузде зауваження, заперечив Томмі. Але поки що про це забудемо. Я хотів показати тобі ось це. Він тицнув пальцем у маленьку білу цяточку на фотографії. Подряпина на плівці, заявила Таппенс. Зовсім ні, заперечив Томмі. Це, щоб ти знала, фея. Томмі, ти з глузду з'їхав. Подивись сама. Він простягнув їй лупу, і Таппенс уважно подивилася на знімок. При найближчому розгляді і невеликій частці фантазії цілком можна було припустити, що подряпина на плівці є маленькою крилатою істотою, що вмостилася на решітці каміну. У неї крильця! Верескнула Таппенс. Оце чудово, справжня жива фея в нашій кімнаті. Давай напишемо про неї Конан Дойлу. Ой, Томмі, ти думаєш, вона здійснить наші бажання? Невдовзі дізнаєшся, відповів той. На мою думку, ти досить сильно хотіла, щоб щось сталося. У цей момент двері відчинилися, і довготелесий хлопчина років п'ятнадцяти, який, здається, не зовсім ще для себе вирішив, дворецький він уже або поки що тільки вчиться, у винятково урочистій манері поцікавився. «Сер, мадам, чи вдома ви? Дзвінок у парадного щойно віддзвонив».
Краще б Альберт перестав ходити в кіно, зітхнула Таппенс після того, як, отримавши підтвердження, хлопець вийшов. Тепер він копіює дворецького з Лонг-Айленду. Спасибі, хоч відучила його вимагати у гостей картки і тягти їх мені на таці. Двері відчинилися знов, і Альберт з повагою гідної королівської особи проголосив: «Містер Картер!» «Шеф», – констатував край здивований Томмі. Таппенс, радісно скрикнувши, схопилася з дивана і кинулася назустріч високому, сивочолому чоловікові з проникливим поглядом і втомленою усмішкою. «Містере Картер, ну до чого ж я рада вас бачити?» «Це добре, місіс Бересфорд, дуже добре. А тепер дайте відповідь мені на одне запитання. Як життя загалом?» «Терпимо, але нудно», – відповіла Таппенс, підморгуючи. «Все краще і краще», – зауважив містер Картер. «Очевидно, я знайшов вас у потрібній налаштованості». «Звучить досить натхненно», – озвалася Таппенс. Альберт, старанно копіюючи дворецького з Лонг-Айленда, вніс чай. Коли процедура була успішно завершена і він вийшов, Таппенс не витримала. «У вас же щось на думці, правда, містере Картер? Ви маєте намір відправити нас із завданням до дрімучої Росії?» «Не зовсім», – відповів містер Картер. «Але ж із чимось ви прийшли». «Так, є дещо. Думаю, ви не з тих, хто боїться ризику, так, місіс Бересфорд?» В очах Таппенс спалахнули радісні вогники. У контори є деяка робота, і я подумав, лише подумав, що вона може влаштувати вас обох. «Продовжуйте», – проговорила Таппенс. «Я бачу, ви виписуєте Дейлі Лідер», – сказав містер Картер, взявши зі столу журнал. Знайшовши розділ оголошень, він підкреслив нігтем потрібне місце і підштовхнув журнал до Томмі. «Прочитайте», – запропонував він. Томмі прочитав. Міжнародна детективна агенція під керівництвом Теодора Бланта. Приватні розслідування. Великий штат надійних і досвідчених агентів. Гранична обережність. Консультації безкоштовно. Хейлхем-стріт, вісімнадцять. Він запитливо глянув на містера Картера, той кивнув.
Ця а, детективна агенція вже кінці віддавала, почав він. І один мій знайомий придбав її практично за безцінь. Тепер думаємо поставити її на ноги, спочатку місяців на шість, скажімо. І на цей час агенції, зрозуміло, буде потрібний керівник. А що сталося з колишнім? Поцікавився Томмі. Боюся, містер Блант виявився надто необережним. Дійшло до того, що довелося втрутитися Скотленд-Ярду. Так що зараз він знаходиться на утриманні її королівської величності і не бажає повідомити нам і половину того, що ми хотіли б від нього почути. Розумію, сер, відповів Томмі. Принаймні, мені так здається. Думаю, вам треба взяти шестимісячну відпустку за станом здоров'я. І зрозуміло, якщо вам заманеться під виглядом Теодора Бланта очолити його агенцію, я тут ні до чого. Томмі пильно вдивився в обличчя шефа. Якісь інструкції, сер? Містер Блант мав деякі справи за кордоном, як на мене. Отже, просто відбирайте блакитні конверти з російськими поштовими марками. Відправник якийсь торговець шинкою, що розшукує дружину, яка втекла сюди кілька років тому. Якщо відклеїти марку, під нею буде від руки написана цифра шістнадцять. Робіть з таких листів копії, а оригінали надсилайте мені. Ну, і якщо хтось з'явиться в агенції і якось згадає число шістнадцять, негайно інформуйте мене. Зрозуміло, сер, відповів Томмі. Щось ще? Містер Картер підібрав зі столу рукавички і збирався йти. Можете керувати агенцією, як забажаєте. Я думаю, він легенько підморгнув, що місіс Бересфорд не відмовиться спробувати себе в ролі детектива.